Повертаємося до ситуації. Чи впоралися би ви самостійно з тою ситуацією, яка склалася з заміною ресторану? Ну, я впевнена, що впоралися, але як би це пройшло?
Я думаю, у мене просто вже тоді були такі думки, що ми б змінили дату.
В цьому ж ресторані на іншу дату, да?
Не факт, що в цьому ресторані.
А, прям так?
Да.
Прям все поміняли б?
Да. Бо тоді був такий пригнічений стан, що нічого, ну, вже не хотілося.
Не хотілося, да?
Да. Була якась типу довіра, був якийсь ресурс, а він весь впав на нуль.
Угу.
От, і, ну, якби, де гарантія, що з іншим закладом не так буде, да?
Mm.
Тобто захотілося б, якби не було якоїсь підтримки, якби не було там організаторів, захотілося б взагалі закинути цю справу, відійти від неї і от прям відкласти надовше. От.
Угу.
Ну, тим більше, коли от, дійсно ти пишеш, тобі кажуть, там зайнято, зайнято, зайнято.
Угу.
У мене тоді сил самій з цим розбиратися не було. У мене було тоді сили плакати, розчаровуватись, сваритись на заклад.
Угу. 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 Ви би, напевно, написали багато хейту, правда?
Ем... А я написала.
А, ти написав? А, я не знала.
Я зробила цілий сторітелінг. Мені писав їхній піарник, ну щось вони дуже слабо працюють.
А, і що, до речі?
Вони запропонували, типу, там квитки на...
Квитки на цей концерт. <laughs>
Ні.
На цю ж дату. Та нафіг вам те весілля?
Ой.